ВІЛ-інфекція приречена на смерть. Справа в тому, що наука зробила величезний крок вперед. І тепер у нас є препарат такий, як називається ленакапавір, революційний препарат, що може змінити абсолютно все. Його створили у дві тисячі шістнадцятому році, і після шести років випробовувань він довів свою ефективність навіть у випадках, коли інші ліки не працюють. Найкрутіше, що це не щоденні таблетки, це ін'єкція на шість місяців. Ленакапавір активує вірус по-новому, блокуючи його капсид, і не дає ВІЛ розмножуватися. У дві тисячі двадцять другому році він отримав офіційне схвалення в Європі та Штатах. Це означає, що люди з ВІЛ-інфекцією можуть жити щасливе та стандартне життя. ВІЛ – це вже далеко не те, що було раніше. Ми дедалі ближче наближаємося до моменту, коли ми зможемо ледве не покорити цю проблему або навіть знищити її повністю.